Дорога від нуля підтягувань до одного підтягування довга, складна і іноді здається непереборною. А коли ти нарешті добираєшся до мети, перемога виявляється швидкоплинною, в кожному підході у тебе всього один жалюгідний повтор. Незалежно від того, чи знаходишся ти в процесі або тільки що досяг мети, тобі знадобляться способи зробити це складна вправа більш доступним. У цьому відео я розповім про вправи, які легше строгих підтягувань, але працюють ті ж м'язи. Вибери щось, що здається складним, але здійсненним, і ти станеш ще ближче до своєї мети робити повноцінні підтягування. Ці легші вправи іноді називають регресією підтягувань. Вправи, які складніше підтягувань, будуть прогресією. Я розташував їх приблизно від найлегших до найскладніших, але ти можеш перескакувати по списку в залежності від того, що тобі більше підходить. Підтягування з підтримкою на тренажері, наприклад, Gravitron. Цей тренажер знімає стільки ваги, скільки тобі потрібно. Чим більше ваги ти додаєш на стопку, тим легше стає вправа, на відміну від більшості інших тренажерів. Тяга верхнього блоку. Ще один тренажер в залі. Це той же рух, що й в підтягуванні, але ти сидиш, тому більше працюють руки, а не корпус. Вагу також можна регулювати. Зворотні підтягування, австралійські підтягування. Цю вправу можна робити на низькій перекладині. Установи гриф в сміті на зручній висоті або використовуй гімнастичні кільця, кільцеві підтягування або TRX петлі. Підтягування з гумовою стрічкою. Потрібно повісити велику еластичну стрічку на перекладину, щоб можна було поставити в неї ногу або коліно. Стрічка допомагає підтягуватися, даючи додатковий імпульс. Підтягування з опорою на ящик. Просто постав стілець в дверному отворі, якщо у тебе турнік в дверях, і роби підтягування, спираючись однією ногою на стілець. Ти можеш допомагати собі ногою настільки, наскільки потрібно. У залі замість стільця можна використовувати пліобокс, лаву або щось подібне, головне безпечне. Негативні повторення. Вони швидко розвивають силу. Підстрибни або піднімися до верхньої позиції підтягування, а потім повільно опускайся вниз. Утримання у верхній точці. Просто виси на перекладині у верхній позиції підтягування, не рухаючись вгору вниз. Це працює ті ж м'язи, а прогрес можна вимірювати за часом утримання. Лопаткові підтягування. Вони працюють нижню частину руху підтягування. Почни з вису, а потім уяви, що ти штовхаєш поперечину вниз до поясу, не згинаючи руки. Це активізує м'язи спини і плечей. Назва походить від лопатки, великої кістки на спині. Підтягування зворотним хватом і нейтральним хватом.
Це просто варіації хвата. В підтягуванні зворотним хватом долоні дивляться на тебе, а не від тебе. Це дозволяє задіяти більше дрібних м'язів передпліч, тому такі підтягування трохи легше. Коли ти станеш майстром підтягувань, не забувай, що ці ж вправи, особливо підтягування з підтримкою, можна використовувати для відпрацювання більш складних елементів, таких як підтягування на одній руці, підтягування на пальцях або будь-які інші підтягування твоєї мрії.